У Вінниці триває ямковий ремонт доріг. Комунальники наводять лад на завантажених ділянках, які найбільше постраждали після опадів.
Тут 9 тонн асфальту на ці всі ямки.
Роботи тривають одразу на кількох вулицях. Загалом вже відремонтували біля 200 ділянок. Латають ями за спеціальною технологією, аби дорожнє покриття протрималося якомога довше.
За допомогою асфальтування, катка, вирізаємо фрезою, там просмалюємо, все обробляємо. Ну, відповідно, технологія виконання даних робіт. Також, крім асфальтування, ми ще виконуємо роботи за допомогою спеціалізованої машини УЯР, яка теж ремонтує незначні вибоїни на дорожньому покритті. Та також ми зашпарюємо шви, тобто тріщини в асфальтному покритті дороги, для того, щоб дорога в подальшому зберіглася і більш довше слугувала, зашпарюються шви, щоб вона там в зимовий період не руйнувалася.
В планах комунальників навести лад і в приватному секторі.
При належних погодних умовах зараз відновлюються роботи по ремонту вулиць приватного сектора, там, де є білощебеневе покриття, це шляхом грейдерування цих вулиць, вирівнювання профілю та при необхідності підсипки білощебеневою сумішю.